Всім привіт, любі друзі! В мене, напевно, що не повністю висохло волосся, не знаю. Тут таке сердечко, це вам, тут така цепочка у мене, це Леночка, це твій подарунок з святих земель, це для мене, ну, святиня, просто святиня величезна. І я сьогодні в спідниці, яку я пошила сама, увага, виходить, за 10-11 клас. Я ходила на курси кравця і ось таку спідницю я пошила. Ось такі в мене колготи, ясно, що в мене теплі, мерзнути я не буду. От, і зверху вдягну. Так, як показати так, щоб повністю. І зверху вдягну я тут можна так опустити. От, зверху вдягну пальто. І зараз покажу, як буде це з пальто все виглядати. Ой, тут таке буде сердечко у мене, дивіться, як прикольно, да? Буде видно сердечко. Круто як. Це круть, круть. Це великий круть. Да, робота над собою мені ще купа, сонечки духовної. Я от думаю, один курс подивлюсь. Записала це також в цілі. Ну, там багато яких цілей, але найперше цілі це стосується того, щоб я внутрішньо, щоб я гармонійна була з усіх сторін. Багато всього я собі кожен день, напевно, да, якийсь роблю ріст, стараюсь. Не без помилок, не без падінь. Але стараюсь. Стараюсь. Не без помилок. Не без помилок, не без падінь. От, може буде сьогодні в мене дві зустрічі, може три, може одна, може ноль, не знаю, як люди там відреагують, бо ще точно не відреагували. Ось таке сердечко, бачите. Пальто. Клас, мені подобається, що тут таке сердечко, воно мене так, тут, да? Да. І тут, і тут. Напевно, це світить. Так, і ось такий, бачите, повністю тут не можу, мене вікно поставила. Ось такий в мене буде лук. І є такий лук. Ось це сердечко, це взагалі мені дуже подобається. От, і кажу, кожен день губи так трошки підмалювалася сьогодні, да? Ясно, що виглядаю гарніше, тому що сонце так, щоб відбивалося. От, не ідеалізуйте ніколи мене ні в плані зовнішності, ні в плані внутрішньості, ні в плані нічого, бо я ніде не ідеальна. Абсолютно ніде, в жодній сфері, в жодній, в жодній, в жодній. Тому просто іноді мені пишуть люди такі приємні слова, а я їм кажу, що от коли я там відкриваю, да, я в більшості взагалі, знаєте, навіть коли мені щось таке дуже приємне пишуть, але це, як вам сказати, Ну, може, в мене в чомусь і занижена самооцінка, але насправді я думаю, що вона в мене адекватна. Я оцінюю себе як звичайну людину. Не якусь, я звичайна людина, звичайнісінька. Коли мені пишуть якісь слова про зовнішність, зовнішність мені дав Бог, взаємодія батьків, так? Ось. Потім, ясно, що вже там після якогось віку та трошки про зовнішність дбати, але зовнішність – це внутрішній світ також. Зовнішність, вона відображає внутрішній світ. У мене зовнішність не ідеальна. Те, що я підбираю ракурс, щоб я виглядала гарніше, це якби мають всі розуміти, да? Те, що я не показую себе, хоча можу там показати, да, в якихось не в супер, але в найгірших ракурсах я себе, напевно, ніколи не показувала. Да? Ні, був такий період, коли, але там взагалі в мене теж перекоси пішли в другу сторону. Був такий період, коли вже прям взагалі в жесть ракурсах себе показувала. Тобто, от, але зрозумійте, що людина, в принципі, по своїй суті, в більшості своїй, ну, залежно від того, як вона себе любить, да, і щоб ця... Бачите, я ще тут і борюсь з его, тому що є така штука, як его, вона, в принципі, з одної сторони рухатель, да? Людина завдяки его може рухатись, але краще рухатись не завдяки его, а завдяки Божій волі. Да? В тому, що от, Боженько, я прокинулась, дякую тобі за день, от кожен там спілкується, да, з Богом чи там що, і так далі, там в кожного свої якісь речі, да, тут уже така особистісна історія, я взагалі за весь світ можу говорити, от, з Богом, і що ще? І в кожного така особистісна історія, і з приводу того, що є рушій его, а є рушій просто світло всередині нас, Бог, да? І дуже хочеться, щоб рушієм було світло завжди, да, всередині нас. Тобто але я не кажу, що в мене взагалі его відсутнє. Я ще з ним борюсь, я вважаю його тіньовою стороною і інших багато моїх тіньових сторін, які у мене є. У мене були перекоси конкретні, коли в мене любові до себе була нуль, коли я пішла в самознищення. У мене були перекоси, коли я повністю віддала себе іншим, а про себе лишила ось так собі, трошечки лишила, не скажу, що ну, але так собі лишила. І, ну, і не тільки це, і інші мої сторони, які впливали на ті чи інші аспекти, що в мене потім відбувалося не так в житті. Винна тільки я, не хтось, що би мені хто не сказав, не зробив, винна тільки я. Я сама, значить, я шукаю завжди питання в собі. В собі, в собі. Але не в плані того, що, дивіться, якщо я розумію, що я йду з відкритим серцем повністю, людина мені там щось плюнула, да? Ну, грубо кажучи, ну, тоді я не шукаю питання в собі. Хоча я тоді думаю, ага, ну, може це мені щось за те, що я раніше щось не розуміла, це мені якийсь такий баланс віддався. Балансування, може, за колись давній період, да? Тобто я завжди отак, тому що в мене були такі, ну, були якісь, да? Ну, я ні на кого не плювалась, але в плані Ну, ви зрозуміли, да, що якісь неправильні дії робила, да, меншу глибину душевну мала, духовну, душевну. Зараз, слава Богу, більшу маю цю глибину, але вона ще не є, знаєте, якоюсь глибиною глибин. Я не свята, не ангел, ну і близько біля того, да, не стояло. От, але розумію, що хочу розвиватися душевно, духовно і свій шлях якось трошки також показувати, в чомусь, тому що, можливо, це комусь буде корисно. От. Але кажу, завжди має бути гармонія, баланс, бо може бути перекос. І будь-який перекос – це погано. Що в сторону ту чи в ту. Хоча в сторону самознищення перекос ще гірший. Бо коли на себе самознищує, воно реально може довести себе до такої точки, що Бог вже бачить, ну так, все, далі ще гірше. Забираємо. Ну, я не Бог, я не знаю божественної логіки, але мені здається, що і так може бути. Або може бути і так, що людина не тільки себе знищує, але ще й світ навколо, тоді ще більший перекос. Чи там перекос, коли людина взагалі себе не поважає, не цінує. Навіть в Біблії вказано: люби ближнього свого, як самого себе. Тобто починається із себе, але це не про его. Це не про его, там точно не про его, в моєму розумінні було вказано. От, а в розумінні, що цінність, да, що в кожному у нас всередині є божественна іскра, світло. От, і це треба пам'ятати.